Байда Вишневецький – перший гетьман і легенда козацтва. У середині шістнадцятого століття українські землі були розтерзані між різними державами. Польські й литовські магнати тримали під своєю владою Волинь і Поділля, московський цар намагався простягнути руку до Київщини, а з півдня, мов темна хмара, насувалося Кримське ханство під рукою могутньої Османської імперії. Український народ жив на роздоріжжі, між постійними війнами, грабунками і безжальними набігами. І саме тоді з'явився воїн, який увійшов у пам'ять як Байда Вишневецький, мужній князь, що став першим серед гетьманів козацьких. Народився він близько тисяча п'ятсот шістнадцятого року на Волині, у родині, де шляхетська кров поєднувалася зі зв'язками з великими князями литовськими. Здавалося б, доля Дмитра була визначена – стати одним із магнатів, сидіти при дворі, вершити суди і збирати данину. Але з дитинства хлопець відзначався волелюбністю. Його приваблювала не тиша замків, а степи, де розігрувалася справжня боротьба за життя. Степи тієї доби то була безмежна рівнина, де кочували татари, мов зграї хижих птахів. Щороку вони спустошували українські села, виводили ясир, сотні й тисячі людей, приречених на рабство в далеких краях. І поки одні ховалися за міськими мурами, інші піднімалися на боротьбу. Так народжувалося козацтво. Дмитро Вишневецький зібрав довкола себе відчайдушних людей, утікачів із панських маєтків, шукачів пригод, тих, хто хотів волі. Він добре розумів, що розрізнені ватаги не врятують край. Потрібна була сила, організована, дисциплінована, здатна протистояти цілій імперії. І саме він став тим, хто заклав підвалини майбутньої козацької держави. Його прозвали Байдою. Це ім'я несе відгоміння давніх билінних героїв, символізує відвагу і упертість. Народ бачив у ньому не лише князя, а й свого лицаря, що пішов у бій разом із простими козаками. Найславетнішим кроком Байди стало будівництво укріпленої фортеці на острові Мала Хортиця посеред бурхливого Дніпра. Це був не просто табір, а справжня твердиня з частоколом і вежами, куди козаки могли відступити після походів, де зберігали зброю і харчі. Відтепер татари і турки знали, на Дніпрі виросла сила, яку не зламаєш за один удар.
Козаки під проводом Байди стали легендою ще за його життя. Вони виходили в море на легких чайках, човнах, які долали хвилі швидше за турецькі галери. Вночі, коли ворог спав, вони непомітно підкрадалися до могутніх портів Чорного моря, підпалювали склади і кораблі, звільняли невільників. Турецькі хроністи з жахом писали, що з північних степів прийшла нова гроза, яка не знає страху. Та не лише турки стежили за зростанням козацької сили. Московський цар Іван, прозваний Грозним, теж кинув око на відважного Байду. Він запросив Вишневецького на службу, пропонував золото і військові почесті. Дмитро справді певний час воював на боці Москви проти кримських татар. Але швидко зрозумів – цар Іван не дбає про свободу України. Його метою було підкорити ці землі і обернути козаків на слухняне військо. Байда покинув московський двір, обравши шлях незалежності. Це рішення зробило його ворогом для багатьох. Польські магнати вбачали у ньому небезпечного суперника, московський цар не пробачав зради, а турки жадили його смерті за безперервні набіги. Але серед простого люду його слава росла. Для селян він був не князем, а своїм, бо ходив у бій поруч з ними, їв ту саму страву, спав на сирій землі і боровся не за титули, а за волю. Про Байду складали думи. У них співалося, як він у далекому Стамбулі не скорився султанові. За переказами, коли його захопили в полон і привели до султана, той здивувався мужності козака і запропонував йому перейти на службу. Але Байда гордо відповів, що чужому володарю не служить, бо народився, аби боронити свою землю. За цю непокору його чекала страшна кара. Султан наказав повісити його на гаку за ребро. Але навіть у цих нелюдських муках Байда не зламався. Дума розповідає, що він, висячи на гаку, ще й устиг дістати лук і пустити стріли в ворогів. І хоч це легенда, вона війшла в пам'ять народу, бо відображає сутність Байди – краще смерть у муках, ніж життя в неволі. Від того часу постать Дмитра Вишневецького стала символом незламності. Він прожив всього близько сорока років, але його справа пережила століття. Бо фортеця на Хортиці стала першою іскрою, з якої спалахнула могутня Запорозька Січ, козацька республіка, що на довгі віки стала щитом України. Про Байду співали кобзарі на ярмарках, в селах і містах, його ім'я лунало поруч із найславетнішими героями. Для ворогів він був уособленням загрози, а для свого народу – надію і прикладом.
Коли ми сьогодні згадуємо Дмитра Вишневецького, ми бачимо не лише князя і воїна, ми бачимо людину, яка змогла піднятися над власним станом і стати символом для всього народу. Байда залишив по собі не замки і не маєтки, а спадщину, віру в силу і свободу українців. Його життя – це доказ того, що історію творять ті, хто не скоряється. І хоч минули століття, пам'ять про Байду жива, як і дух козацтва, який він запалив.